Здається, ти тут уперше. Давай знайомитися. Я Миклуха. А це місце волі, і тут найвільніший з усіх ринків. Щодо нас, ми ніколи не намагалися перемогти зону. Брали лише те, що вона давала. І подивись, як багато вона може запропонувати, якщо правильно просити. Отже, полюби зону і станеш її улюбленцем. Отримаєш усе, про що лише можеш мріяти. Якщо запитати у сталкерів, що найважливіше в зоні, почнуть перелічувати: пушка, досвід, везіння. От тільки це все не працює наповну, якщо немає купонів. Я з групою місяць був у центрі зони під увімкненим випалювачем. Усі вижили. Знаєш чому? Я не зекономив на спорязі. А без неї весь досвід, пушки та везіння вже б не мали сенсу.
Розкажи мені про Росток.
Це місце було нудною базою довго. А тепер усі дороги ведуть на Росток. І все везуть цими дорогами. Зброю, чутки, розваги. Тут стільки усього, що працюють одразу три торговці. Неважливо, чиї шеврони ти носиш, чи кому потайки доповідаєш. Тут усі випивають вільно один з одним. Тож ні в чому собі не відмовляй.
Артефакти та споряга, азарт та розваги.
Тут знайдеш чим зайнятися.
Шукаєте щось з цього списку? Тоді ви в правильному місці. У нас так багато товарів, що працюють одразу три торговці. Зайди до кожного.
Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.